Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Російський диктатор Володимир Путін знову переходить до прямих погроз. У свіжому інтерв'ю виданню India Today він заявив, що Росія у будь-якому разі забере Донбас і так звану Новоросію військовим шляхом або ж іншими методами. Цю заяву вже розганяють російські пропагандистські медіа. Гучні погрози пролунали одразу після мирних переговорів американської делегації з російською стороною у Москві. Путін також заявляє, що Росія нібито пропонувала Україні відвести війська з Донбасу й утриматися від бойових дій, але Київ, мовляв, обирає війну. Він визнав, що Москва відхилила низку пунктів мирного плану, цинічно назвавши це складною роботою. За його словами, президент США Дональд Трамп нібито шукає варіанти компромісу щодо врегулювання, але це надзвичайно непросте завдання. Нагадаємо, у своїх попередніх звітах Інститут вивчення війни підкреслював, Путін регулярно називає так звану Новоросію частиною Росії. А прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков трактує Новоросію як всю східну та південну Україну, включно з Харківською, Дніпропетровською, Одеською та Миколаївською областями. Президент США Дональд Трамп заявив, що американська делегація провела доволі успішну зустріч із російським диктатором Володимиром Путіном у Кремлі. Про це розповів він журналістам у середу третього грудня. Відповідаючи на питання журналістів, чи справді Путін налаштований завершити війну, Трамп сказав, що у Віткофа та Кушнера склалося саме таке враження.
Він хотів би завершити війну. Таке враження склалося у них. Їхнє враження було саме таким. А чи справді?
Ви йому вірите?
Ну, їхнє враження полягало в тому, що він хотів би, аби війна закінчилася. Я думаю, він хотів би повернутися до більш нормального життя. Я думаю, йому хотілося б торгувати зі Сполученими Штатами Америки, чесно кажучи, замість того, щоб щотижня втрачати тисячі солдатів. Але їхнє враження було дуже сильним. Вони хотіли б укласти угоду. Побачимо, що буде.
Тим часом, як повідомляє The Times, російський диктатор не демонструє жодної готовності відмовлятися від своїх імперських прагнень. Видання підкреслює, що переговори лише поглибили розбіжності між Європою та Вашингтоном. Як зазначає The Times, коли вранці третього грудня приватний літак спецпосланця Дональда Трампа Стіва Віткофа злетів із московського аеропорту, стало зрозуміло, Вашингтон знову переоцінив готовність російського диктатора Владіміра Путіна відмовитися від своєї мети – повністю підкорити Україну. Оскільки нових раундів переговорів не заплановано, війна найімовірніше триватиме щонайменше до четвертої річниці повномасштабного вторгнення в лютому. Фактично єдиним помітним наслідком останніх мирних зусиль США стало ще глибше непорозуміння між Європою та Вашингтоном. Те, чому в Москві точно раді.
Не маючи реальних перспектив миру, Трамп опинився перед вибором: або припинити спроби переговорів, або посилити тиск на Київ чи на Москву. Україна готує власні переговори у США після того, як американська делегація побувала на зустрічі з Путіним у Москві. Про це у своєму вечірньому зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Українську делегацію очолить секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Зустріч зі спецпосланцем Дональда Трампа Стівом Віткоффом запланована на четвер, четвертого грудня.
Американська сторона також. Готуємо зустрічі в Сполучених Штатах Америки після повернення американської команди з Москви та відповідних консультацій у Вашингтоні. Рустем Умєров, Андрій Гнатов та всі, хто потрібен для перемовин, продовжать розмову з представниками президента Трампа. Чекаємо новин найближчими днями щодо таких зустрічей, контактів, перемовин. Особисті зустрічі чи телефонні розмови, є постійний контакт між усіма партнерами та між партнерами та Україною.
Президент наголосив, що нині українсько-американські перемовини проходять доволі результативно. За словами Зеленського, під час зустрічі у Женеві та Флориді Україну справді чули і прислухалися до її позиції. Як повідомляє Reuters із посиланням на джерела в Білому домі, спецпосланці США Стів Віткофф та Джаред Кушнер після зустрічі із російським диктатором у Москві провели брифінг для президента Дональда Трампа та українських посадовців. Тим часом президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що внаслідок потенційної угоди про завершення війни Україна може не отримати повністю справедливий мир. І до такого розвитку подій потрібно бути готовими. Про це він сказав в інтерв'ю фінському каналу ем ті ві ю ті сет.
Реальність така, що мир може бути хорошим, поганим або якимось компромісом. Реальність також полягає в тому, що ми, фіни, маємо підготуватися до моменту, коли мир буде досягнуто, а всі умови для справедливого миру, про які ми так багато говорили протягом останніх чотирьох років, ймовірно, не будуть виконані.
За словами Стубба, Європа зараз зосереджена на тому, аби забезпечити збереження суверенітету і територіальної цілісності України. Водночас він наголосив, лише найближчі дні та тижні покажуть, чи матимуть мирні зусилля реальний результат. Президент також додав, що з певним скептисом ставиться до ймовірності того, що Росія погодиться на мирний план, узгоджений Україною та США. Прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер висловив сумнів, що Росія програє війну проти України та виплатить репарації за завдані збитки. Про це він заявив, відповідаючи на запитання головного редактора Ля Лібр Доріана Демюса. Його слова пролунали на тлі закликів європейських країн використати заморожені російські активи, які зберігаються в Бельгії, на підтримку України.
Під час війни суверенні активи заморожуються. А після закінчення війни сторона, яка програла, повинна відмовитися від усіх або частини цих активів, щоб компенсувати переможцям збитки. Але хто справді вірить, що Росія програє в Україні? Це казка, повна ілюзія. Навіть не бажано, щоб вона програла і в країні, що володіє ядерною зброєю, настала нестабільність. І хто вірить, що Путін спокійно погодиться на конфіскацію російських активів?
За словами прем'єр-міністра Бельгії Барта де Вевера, уряд отримував від Москви сигнали про ризики у разі потенційної конфіскації російських активів, заморожених в Бельгії. Де Вевер зауважив, що Росія у відповідь може піти на аналогічні кроки щодо західних активів, розташованих в Росії. Міністр закордонних справ Бельгії Максим Прево третього грудня розкритикував юридичну основу, підготовлену Єврокомісією для репараційного кредиту Україні на основі заморожених російських активів. Це сталося ще до того, як Єврокомісія представила офіційні рамки для такого кредиту. Прево підкреслив, що навіть якщо держави-члени хочуть рухатися в напрямку репараційної позики для України, Бельгія наполягає на повному покритті ризиків, які виникають України через цю схему. Адже більшість заморожених російських активів саме знаходяться на її території. Лідери Є С намагаються узгодити остаточний план фінансування до наступного регулярного саміту в Брюсселі вісімнадцятого грудня. Видання «Політико» зазначає, що попри розчарування союзників, Барт де Вевер залишається непохитним у своїй позиції. Європейські чиновники відчувають додатковий тиск, адже цей саміт вони називають ключовим для забезпечення довгострокової підтримки України. Італія призупиняє участь у програмі НАТО з постачання американської зброї Україні. Міністр закордонних справ Антоніо Таяні пояснив, що для Італії було б передчасно брати участь у програмі PURL, враховуючи поточні мирні переговори. Про це повідомляє Bloomberg.
Якщо ми досягнемо угоди і бойові дії припиняться, зброя більше не буде потрібна. Будуть потрібні інші речі, такі як гарантії безпеки.
Журналісти відзначають, що рішення Італії – найяскравіший сигнал зміни стратегії уряду Джорджії Мелоні щодо України. Причини – вичерпання коштів та внутрішня напруга в правлячій коаліції. Хоча уряд наполягає, що й надалі підтримуватиме Київ, Італія стала першою країною в Європі, яка прямо запропонувала не постачати додаткову зброю Україні під час переговорів про перемир'я. Україна водночас заявила, що їй знадобиться ще один мільярд євро на поставки за програмою PURL, аби захистити себе протягом зими. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте зазначив, що близько двох третин членів Альянсу беруть участь у цій програмі. Втім, до ініціативи долучаються не лише європейські країни. Австралія та Нова Зеландія, які не є членами НАТО, також приєдналися, надаючи пакети військової допомоги на шістдесят три мільйони доларів та більше ніж вісім мільйонів доларів відповідно. Про це повідомив Рютте після засідання у Брюсселі.
Розподіл тягаря фінансів зараз набагато кращий, ніж був, скажімо, чотири чи шість тижнів тому. І той факт, що зараз навіть Нова Зеландія та Австралія, які не входять до НАТО, але є близькими партнерами альянсу через Індотихоокеанський регіон, що вони також зараз взяли на себе зобов'язання бути у складі ПУРЛ. Це дійсно чудова новина, і це дає нам стабільний потік зброї в Україну з необхідних запасів С Ш А.
За підсумками зустрічі в НАТО, п'ять країн виділили один мільярд доларів на закупівлю зброї для України в рамках програми PURL. Українські захисники, серед іншого, отримують ракети для систем «Петріот». Це все на сьогодні. Дякую за вашу увагу. Підписуйтеся, ставте лайки та діліться думками у коментарях. Ваша активність допомагає нам ставати кращими.